Вітаю всіх! І так далі розбираємо тепер тьорки Трампа, його намагання щось зробити. Він вже видвигає умови Росії, щось каже. Давайте подивимося. Реакція Росії на вимоги Трампа щодо війни. Давайте подивимось, яка буде реакція Росії на вимоги Трампа щодо війни. Давайте подивимось на це. Реакція Росії. Яка буде? Так, Верховна Жриця починає розклад. Старші аркани. Боже, самі старші аркани. Е, демонстрація сили світу якась. Або залякування. Я б сказала, більше якесь залякування. А на дні колоди трансформації, дивіться. Самі старші аркани, тобто значущість для них велика. Тобто Трамп для Росії має авторитет. Це перше. Мені подобається, що трансформація. Ви ж розумієте, що йде трансформація. Ситуація в нас яка? Херня. Трансформуватись воно може в іншу сторону. Розкриває трішечки Верховну Жрицю. Справедливість починається. Варіанти. І двійка жезлів. Росія починає думати про варіанти вирішення питання, як підходити до цього. Залякування силою, показувати свою силу, от щось я можу, це може бути. Світу, щось світу. Але в той же час вони починають думати, думати, що їм зробити. Тепер давайте подивимось, як Росія сприйме, що вона відповість. Яка буде відповідь Росії на вимоги Трампа? Відповідь Росії на вимоги Трампа. Відповідь Росії на вимоги Трампа, яка буде? Це сприйняття. А відповідь? Саме відповідь. Тиск обставин, дивіться. Швидка. Швидко буде. Відповідь буде в їх стилі. Залякування військовими моментами, можливо, залякування зброєю а, ядерною, кінцевий результат. В них йде накопичення, накопичення ресурсів, воно накопичено, вони концентровані і починається відповідь дуже швидка йде на все це. Відповідь швидка, і вона виходить в результаті військового. Можливо, якісь обстріли. Ну, в Україні і так постійні обстріли. Знаєте, під, підмазувати під це обстріли, ну це тупо, тому що Якби вони і так постійні. Просто постійні. Ворог тут буде думати, що йому робити. Дійсно, починають думати, тому що ці обставини на нього тиснуть, і тиск є від Трампа. Дійсно, це є.